Так, друга квітулька, це в нас креветка. Зараз показую. Дивіться, ось така от креветулька, шикарнюча, гарнюча квітулька. Що в нас тут? В принципі, в нас тут є питання, як лусочка є на шиї. Також в нас і є питання до кореневої. Тому обережно, без вандалізму витягаємо з горщика. Горщики можна використовувати після, добре помити і використовувати повторно. А от кору ми викидаємо обов'язково. Там може бути інфекція, там може бути мікроби, там може бути зараза. Та й, в принципі, вона вже, так скажемо, виснажена сама. Всі корисні речовини наша квітулька з нього вже забрала. Так, прибираємо в першу чергу лусочку, дивимося, що у нас там на шиї. Так, шия є невеличке потемніння, але, в принципі, це, скоріш за все, від коренів. Оці всі шелушилки, оце все ми вичищаємо і прибираємо, зачищаємо повністю шию, щоб мати чисту кореневу. Так, тепер прибираємо торф-стаканчик і дивимось по коренням. До речі, гляньте, отут молодесеньке лізе. Це взагалі дуже чудово. Так, це все сухе, я його і так бачу. І ще раз кажу, якщо ви не впевнені, що коренева погана, зараз ми її не прибираємо, почнемо її прибирати після того, як зачистимо чи розмочимо всю кореневу. Так, не той, значить, я прибираю, бо я бачу, де вона погана, а ви вже дивіться по своєму досвіду. Якщо ви бачите і відчуваєте, що вона повністю погана, то, звичайно, ми її прибираємо відразу. Якщо ні, тоді ми залишаємо. Ну, от якщо я чую, що от воно повністю порожній корінь, то я його обріжу. Якщо я відчуваю, що там є щось хороше всередині, то, звичайно, я його чіпати не буду. Оцей корінець я сумніваюсь, тому я його не чіпаю. Ну, це все я прибираю. Тут навіть можна забрати часть цієї от шиї. От вона, бачите, оце до живого. А, дивіться, коли ми робимо пересадку здорової кореневої, коли коренева розмокша, і оце робимо такого плану обрізку, ми обов'язково обробляємо кінчик там, де ми обрізали до свіжої тканини, да, обробляємо препаратами від гніїння. Якщо в нас коренева повністю суха, гніїння там немає, тому я не обробляю, ну, на даний момент. Далі буде видно. Тут от я знайшла ще шелушилочку, і точно так же я її прибираю. От таким чином все повністю, всі шелушилки, все прибираю. Коренева тут слабенька, але вона жива. Я, звичайно, її зараз ще поставлю розмочувати і покажу, що